П'ята ранку лютого 24 був дзвінок, що не встиг дійти до серця. Ми не вірили в це до останнього, ні, але в небі вже гуло, наче в страшному сні. Це був перший удар, найболючіший з усіх, коли дім, де було тепло, перетворився на сміх. Життя розділилось, як навпіл екран, там, де до був спокій, там, де після туман. Тихо хвиляє вітер, мембава запах снігу, а в серці пустота, де раніше була любов. Я кладу на вікно фотографію, де ми всі. Мрію, що завтра все повернеться назад. Коли закінчиться війна, я чекаю світанок, повернуться живі, проженуть сум і ранок. Я пройду по руїнах, де стояв мій дім, і почую відлуння Бахмут і незламний грім. Нам не треба чужого, наше не віддати. Від Луганська до Львова, від Ялти до Києва, мати — це єдина країна, це незломлена суть. Там, де наші воїни, там завжди світлий путь.
Час зупинився, але серце б'ється в ритм. Кожен день як крок крізь цей чорний грим. Ми згуртувались, як сталь під ворожим вогнем, бо нема більшої сили, ніж боротись за свій ген. Я дивлюсь на ікону, я молюся щодня, щоб ти повернувся цілий, щоб скінчилася тінь. Скільки б ворог не палив, скільки б не стріляв, він не вбив надію, він її не зламав.
Вам не зрозуміти, що таке свобода, ваші бомби лише прах проти нашого народу. Ваші літаки розіб'ються об наш дух, кріпость Бахмут стоїть. Чуєш, ворог, це твій крах. ЗСУ, ваші руки — це наш щит і меч. Ваша воля — це віра, що зганяє з наших плеч цей тягар, цей морок, цю чорну імлу. Ми віримо в силу, слава ЗСУ. Коли закінчиться війна, я чекаю світанок, повернуться живі, проженуть сум і ранок. Я пройду по руїнах, де стояв мій дім, і почую відлуння Бахмут і незламний грім. Нам не треба чужого, наше не віддати. Від Луганська до Львова, від Ялти до Києва, мати — це єдина країна, це незломлена суть. Там, де наші воїни, там завжди світлий путь. Хвиляє вітер, мембава запах снігу, а в серці надія, бо ми знаємо, ми переможемо.
Бахмут, ти незламний грім, і світло повернеться, бо наша країна сильна.